Доброго дня, шановні дачники, городники, фермери, які займаються вирощуванням овочів. Розпочався новий сезон, і у нас починаються обробки на наших висадженнях овочів, ягідних культур. І сьогодні я би хотіла трошки розповісти вам про основні проблеми, які виникають в цей період, і як з ними боротись, як захистити свої рослини від цих хвороб або шкідників. Зараз ми знаходимося на насадженнях огірка, і давайте трошки поговоримо про ті проблеми, які можуть з'явитись на ваших рослинах огірка, кабачка, на динях, на кавунах, тобто на всіх гарбуз, гарбузових і баштанних культурах. Основною проблемою в цей період є перепади денної і нічної температури, крапельна волога, накопичення крапельної вологи на тканинах рослин. І це дуже сприятлива така іде <clears throat> сприятливе середовище для розвитку хвороб, які уражують ці культури. Перша хвороба дуже така розповсюджена – це пероноспороз. Пероноспороз – це несправжній борошнистий гриб, який уражує ті культури, які я перерахувала. Крім того, він може уражувати моркву, може розвиватись на капусті, на інших культурах, на шпинаті. Уражує дуже багато різних культур, які ростуть у вас на городі. Хвороба розвивається при помірних температурах. Вона може починати розвиватись десь від сімнадцяти градусів і до двадцяти чотирьох, це такий оптимальний інтервал температур. Якщо ще при цьому є перепади денної і нічної температури і накопичення краплинної вологи, в яких спори цього гриба розвиваються саме в крапельках води, то може у вас бути ураження ваших рослин і розповсюдження, дуже швидке розповсюдження хвороби. Що ж, що можна робити, щоб запобігти цій хворобі? Профілактичні обробки. Якщо ваші рослинки не цвітуть, ще немає у них квіточок, то ви можете використовувати мідьвмісні препарати. Ці препарати, вони як попереджувальні, як профілактичні, дуже добре працюють. І якщо немає сильних опадів, немає зрошення у вас такого, що ви можете змити мідь з листочків ваших рослин, то це, це, ці препарати вони довго будуть тримати захист.
Які препарати можна використовувати? Можна використовувати препарат Артемікс. Це препарат, який в собі містить дві форми міді і який є дуже ефективним в, в, в плані захисту. І крім того, у нього є ще одна перевага, що він не залишає плям на ваших плодах. Тому можна використовувати навіть тоді, коли у вас є плоди, йде збір урожаю, і для того, щоб не було оцього естетичного ем, псування вигляду вашої продукції, ви можете також також користуватися Артеміксом. Якщо ваші рослини вже квітнуть і є загроза хвороби, складаються оптимальні умови для розвитку хвороби, то я вам раджу використовувати препарати, в склад яких входить марганець і цинк. Це препарат Манзат і препарат Пенкоцеб. Вони є контактними препаратами, але дуже добре розподіляються по листочку, не шкодять квітам, не шкодять цвітінню і крім того, і не змиваються ні сильними опадами, ні поливом, якщо у вас верхній полив, і дуже, дуже добре закріпляються на рослині, і досить довгий час, протягом десяти днів, навіть двох тижнів, можуть тримати такий попереджувальний захист. Якщо вже у вас з'явилася хвороба і вам потрібно лікувати, тоді ми можемо використовувати препарат Наутіл. Це вже іде, він може працювати і як такий запобіжний, можна ним користуватися як запобіжним заходом, але він має за рахунок того, що в ньому в складі є і контактна речовина, і речовина системної дії, то він вже буде працювати на викорінення хвороби. Наступним препаратом, який я би радила, коли ми збираємо огірки, іде збирання урожаю, і вам, ну, треба обмежити кількість хімічного навантаження на рослини. Тому тоді можете скористуватись препаратом Бесткур. Це препарат на основі екстрактів рослин, які мають фітонцидну дію. Він здатен зупиняти багато хвороб. Препарат не шкідливий, він не зашкоджує ні запилювачам, ні людям, які працюють, чи якщо ви там обробляєте самі свій, свою діляночку. Крім того, він не накопичується ніяким чином в продукції, яку ви збираєте. Шановні глядачі, якщо у вас залишились питання, пишіть їх під цим відео, з радістю на них відповім. З вами була агроном Зіновія Єлінська. До нових зустрічей!